Дубенська виховна колонія функціонує вже 60 років. Нині заповнена лише на третину. Частина злочинців звільнена через амністію, інші чекають виходу завдяки закону Савченко.
Сьогодні там у нас біля 65 неповнолітніх. Дитяча на сьогоднішній день злочинність, на жаль, не впала, але сама кількість засуджених неповнолітніх різко падає.
Саме скорочення кількості засуджених і є однією з причин закриття колоній по Україні.
З кількості 140 тисяч ми наразі маємо 70 тисяч осіб разом і в СІЗО, і в установах виконання покарань. На сьогоднішній день, за нашою статистикою, вони заповнені на 63%.
Хоча кількість в'язнів скорочується, працівників колоній не меншає. У Дубенській в'язниці їх 160. Електрик Ігор Павлишин вже 37 років лагодить тут світло. До пенсії йому залишилось півтора року.
Остаємося непотрібними людьми. Нікуди не візьмуть, вік передпенсійний, питають, скільки років, і кажуть: до побачення, чоловіче. Спеціалісти чи не спеціаліст, це без різниці.
Заступник начальника колонії працює у закладі разом з дружиною. Вона молодший інспектор. Іншого життя не уявляють. Та й роботи також. Якщо установу закриють, родина втратить відразу двох годувальників.
Що двоє дітей вдома, і відповідно це і фінансування, зарплата. І привикли, і хочеться, щоб залишилися. Я вже шостий рік, наскільки привикла, і ніби друга сім'я, кажуть, ніби друга дома, тому дуже часто тут, то хотілося б бачити. І та ситуація, яка складається навколо нашої колонії, установи, то стурбовано.
Якщо її будуть закривати і необхідно буде знайти собі іншу роботу, значить, управління нам запропонує вакантні посади в межах нашої області. Задоволеним я не буду, відповідно, тому що це дорога, крім того, що є ще сім'я, двоє дітей, дружина, відповідно, то від цього я не в захваті.
Згідно з наказом, всіх неповнолітніх злочинців з Дубна перевезуть у інші колонії України. Без ентузіазму до цього рішення ставляться і самі вихованці.
Було колись.
Давно?
Ну, не так давно, та уже минуло. Не перебивай, а то не розповідатиму.
Не буду.
Дмитру 18, відбуває покарання за угон авто. Мріє чим швидше звільнитись, але тепер це буде непросто. Якщо його переселять в іншу колонію, доведеться пристосовуватись до нових умов, а керівництву – до нових підопічних. В результаті ще й можуть не погодити дострокове звільнення.
Ну, это будет, в принципе, плохо. Тут много б людей могли освободиться. Ну, в скором времени я тоже, думаю, буду дома. Ну, на других колоніях буде тяжче звільнитися.
Такої ж думки і Юрій Москаленко, сам з Одеської області. Перспектива переїхати ближче додому не тішить.
Я хочу здесь остаться, потому что срок скинули, и в этом году в девятом месяце домой поеду. Хочу освободиться. Там придется сидеть снова, там, УДО снова ждать второе или третье. Так отсюда я уже сижу здесь, знаю, что я себя нормально веду.
Переїзд може вплинути і на психіку неповнолітніх злочинців, запевняють фахівці, адже вони будуть змушені пристосовуватись до нових умов та колективу.
Це, можливо, буде для них стресом, так як зміна місця відбування покарання негативно скажеться на тому. В них вже тут є певні міжособистісні зв'язки, які їм прийдеться налагоджувати вже в іншому місті. Це досить важко, враховуючи їхню субкультуру внутрішню і субординацію між ними також. Їм вже тут вони мають певну ієрархію, певні свої місця, їм тут вже легше.
Подейкують, Дубенську колонію можуть перепрофілювати на установу для утримання довічників. Спеціальний корпус з окремими камерами є тут. Щоправда, роботу все одно втратить педколектив, адже викладати шкільні предмети вже буде нікому. Вчитель біології Ганна Бекеша не уявляє, що робитиме далі.
Ну, це просто дуже тяжко навіть сприйняти, тому що починаєш перегортати сторінки, от такі були засуджені, такі. Уявлення навіть немає, що може бути далі. Ми надіємося, що такі колонію залишать і наші вихованці будуть разом із нами.
Дуже би не хотілося, щоб заклад закривали, тому що є така тенденція самих вихованців до плідної роботи. Щодо того, десь би себе бачити в іншій іпостасі, можливо, але я прикипіла душею до цієї установи.
Ще як варіант, Дубенську виховну колонію можуть виставити на продаж, як це вже зробили із Лук'янівським СІЗО у Києві. Територія закладу для неповнолітніх 11 гектарів знаходиться у центрі міста. Поруч водойма та історичний замок, шматок ласий.
Що буде на цій базі? Чи далі буде продовжена виховна установа для неповнолітніх, чи там буде інша установа під іншим режимом, чи буде законсервована, чи інше, це на сьогоднішній день ніхто нічого не може сказати.
Поки у Мін'юсті вирішують долю Дубенської колонії, її 160 працівників переживають за свої робочі місця. Кажуть, альтернативної роботи у невеличкому районному центрі немає.
Є такі, скажімо так, які працюють сім'ями, є, які працюють династіями, роками. Вже практично колонія працює з 54-го року як виховна колонія, і досить велика кількість тут династій працюють. Розумієте? Атестованим співробітникам буде запропоновано роботу в інших установах, але є так само багато вільнонайманого персоналу. Враховуючи сьогодення, залишитись без роботи, і в нашому місті, в Дубно, зараз досить скрутна ситуація по рівню безробіття. На жаль, 160 чоловік може залишитися без роботи.
Працівники колонії та родичі в'язнів написали колективне звернення у Міністерство юстиції з проханням не розформовувати заклад.
Да ну против, хотят тоже, чтобы я тут остался. Их тоже все устраивает тут. Да, писали.
Куди?
В департамент киевский. В юстицию Украины.
Що саме писали? Що ви просили?
Что хотим остаться, доучиться тут. Что нас тут все устраивает.
Поки рішення про перевезення неповнолітніх засуджених з Рівненщини у інші колонії України призупинене. На який термін – невідомо. Всі працюють у звичному режимі, проте у невіданні, що буде завтра.